Ластівочки мої, соколики, не втерпіла вам. Хочу сказати, бо ви багато мені пишете, поради запитуєте, таємниці. У вас багато таємниць. Я вам зараз скажу. Таємниця вашої долі. Я вам розкрию, що скриває ваша доля. Ви повинні задумати на кожну карту. Чотири карти витягну, кожен свою. Ще гуляю у відпустці. Ще буду трошки гуляти. <clears throat> Десь до двадцять второго. Таємниця долі. Що закрито за завісою? Перша карта, друга карта, третя, четверта. Хто задумав на першу карту? <clears throat> Доля вас потріпала, доля вас побила, але доля справедлива. Те, що вас відкидало, те, що вас спонукало до якихось дій таких, що ви не хотіли їх робити, це не ви. Так повинно було бути. Але знайте одне. Після того, що ви пережили, можливо, хворобу, можливо, потерю близької людини, можливо, щось загубили. Доля приготовила, Всесвіт приготовив вам подарунок. Бачите? Як закрутиться, як завертиться, буде тільки попереду у вас те, про що ви мрієте, восстановить. І це буде. Ви знаєте, так відьма Ядвіга сказала, ці слова вам на долю добром зав'язала. Друга карта. Таємниця долі. <clears throat> Що було розрушене в вашому житті? Можливо, вашими батьками, можливо, у ваших прадідів, дідів, дідусів, бабусів. Можливо, у вас розрушилось. Розрушилось яке розрушення таке, яке, від якого ви навіть не хотіли жити. Але доля зовсім по-іншому розпорядилася. Саме тепер ви повинні жити. Саме тепер, після такої потері, після такої розрухи, дивіться, яке зоряне небо. Дивіться, які зоряні Чудеса, які зоряні світи вам приготувала ваша доля. Вперед, ідіть, не здавайтесь. Ще буде багато щасливих моментів. Третя карта. Що приготувала доля? Ви почуєте неймовірне, таке, що вас ошарашить, поставить на місце, як то кажуть, спусте із небес на землю. Ви просто будете ошеломлені. Не знаю, як це даже слово вам підібрати. Ну, знаєте, як ото, знаєте, спиш, людина нічого не, не утром, ну, нічого не знає, утром встає, а вона мільярдер. Оце таке неймовірно щось буде. Неймовірно, це карта неймовірної події. Сверх, мега, сенсаційної події. Ну, це просто фурор. Ось. Що підготувала доля четвертій карті? Хто задумав саме на неї? Ви навіть не догадуєтеся, ви навіть не знаєте, що в вашому роду були довгожителі, які жили за сто років. Весь ваш рід – це рік, рід довгожителів. І ваші діти, і ваші внуки, і ваші правнуки, і прапрапраправнуки будуть жити довго. Не хворіть страшними хворобами, чорними хворобами. Будуть ростити своїх дітей, ростити своїх внуків, продовжати рід. І майже кожен із вас, хто задумав на цю карту, доживе до ста років. Це мінімум, а то і більше. Так відьма Ядвіга сказала, словом своїм кріпким зав'язала. Так тому бувать і не минувать.